Фермер Сергій Ременець оглядає дині, що вперше висадили на Чернігівщині.
Якщо ми кавун вирощуємо вже більше п'яти років, то диню ми в цьому році перший раз посадили і отримали гарний урожай.
За словами фермера, на господарстві є відділ, що займається дослідами та експериментами.
Ми е, кожен рік робимо демополе і на ньому вирощуємо різні культури, які можуть рости, які свойственні, не свойственні для нашого регіону. Експериментуємо з поливом, експериментуємо з теплицями, експериментуємо з ґрунтом. І ті зразки, які у нас получаються, вдаються гарно, ми їх запускаємо в масу.
Цього року таким продуктом стала диня. Сергій пояснює, засадили майже гектар поля різними сортами та спостерігали, який з них приживеться.
Ми садили італійські сорти, садили класичні сорти, тобто порядка п'яти сортів. З них три пройшли випробування. Процес вирощування звичайний. У нас є теплиці з підогрівом в холодну пору, коли в Херсоні вже тепло, в нас ще прохолодно. Тому ми садимо через розсаду в касету диню, потім її висаджуємо в ґрунт, коли дозволяють середньодобова температура.
Він каже, середньодобова температура має бути не нижчою за п'ятнадцять градусів за Цельсієм.
Люди спочатку не вірили, що це ми вирощуємо диню в Чернігівському регіоні. Зараз і досі є люди, які думають, що вона не може рости в нашому регіоні.
Якщо це, ну, наші дині, ну, чернігівські, то дуже смачно. Ну. Мені здається, ми навіть херсонські вже превзойшли.
На наступний рік у нас в розробці є декілька сортів динь, які ми будемо вирощувати в промислових масштабах.
Дарина Перепечон, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.